Чому варто звернути увагу на золу як на добриво? Чим вона корисна? Як правильно застосовувати речовину для поліпшення стану рослин? Зола живить рослини, азоту в ній немає, але міститься до тридцяти елементів: калій, кальцій, магній, залізо, кремній, фосфор, сірка, бор, марганець та ін. Зола може замінити фосфорно-калійне добриво. При цьому в деревній золі і в золі, отриманої від спалювання соломи, міститься різна кількість елементів. У сто деревної золи один склянка об'ємом двісті грамів міститься три фосфору, вісім калію, двадцять п'ять кальцію. Зола соломи містить більше поживних речовин, п'ять-шість фосфору, десять-шістнадцять калію. При весняній підготовці ґрунту, якщо восени її не удобрювали, вносять сто гр золи один стакан на один-два, що замінює один стлож сульфату калію. Також при такому внесенні рослини будуть майже повністю забезпечені бором, якого майже завжди не вистачає на піщаних ґрунтах. Деякі садівники, городники радять додавати три-п'ять склянок золи на один-два при перекопуванні і розпушуванні ґрунту. На піщаному ґрунті вносять тільки навесні. Але ця кількість може негативно позначитися на земних жителях, особливо дощових черв'яків. Адже зола, по суті, агресивна луг, можна вносити золу не в сухому вигляді, а у вигляді настою. Один стакан золи на один відро води і використовувати цей розчин на один-два два при поливі в якості підгодівлі рослин. Регулярне внесення золи в ґрунт під квіти, кущі, овочі і навіть дерева покращує їх харчування, підвищує опірність рослин до хвороб і погодних примх, а листя рослин, які удобрювали золою, стають жорсткими і не по зубах попелиць і листогризучих. За допомогою золи можна боротися зі шкідниками. Самих шкідників зола не вбиває, але створює для них несприятливе середовище, а листочки робить більш грубими і недоступними для попелиці. Проти шкідників обприскують добовим настоєм один нуль нуль просіяного золи на десять води. Такий душ особливо люблять капуста, смородина і слива. Є думка, що у великих концентраціях до один на один два зола здатна знищити дротяники. Профілактичний засіб від гнилей при зберіганні овочів. Золою добре присипати зрізи м'ясистих кореневищ, наприклад, жоржин. Це сушить поверхню і ставить заслін різним гнилей. Також добре золою припудрювати овочі, відправлені на зимове зберігання: картопля, морква, буряк. Це також сприяє профілактиці різних грибкових та інших захворювань у рослин, які частенько проявляються під час їх зберігання. Сприяє дружному і швидкому проростанню насіння, зміцненню розсади. Золу багато городників застосовують для намочування насіння перед посівом. На один води беруть два ложки золи, настоюють два доби, проціджують. Таким настоєм також можна підгодовувати розсаду овочевих і квіткових культур. Також варто знати, що благотворно зола впливає і на ґрунт, покращуючи її структуру і збагачуючи компост.